Всім привіт, друзі! В узбекській кухні є дуже смачна і чудова страва під назвою казан кебаб. Цій страві ми присвятили перше відео на нашому каналі. А сьогодні ми приготуємо казан кебаб з українським акцентом. Тому дивіться відео до кінця, буде дуже цікаво і смачно, а я починаю готувати. Поїхали! Для українського казан кебаб нам потрібно основне — це м'ясо. В мене свина підчеревина, далі картопля. Ще використаємо цікавий нестандартний інгредієнт – гриби шампіньйони. Зелень петрушки буде потрібно, цибуля, сіль, соняшникова олія. Зі спецій в мене натуральні спеції для картоплі та натуральні спеції для м'яса. Почну з того, що розріжу гриби шампіньйони та буду смажити. Зараз більше гриби розрізаю навпіл. Ось такі маленькі грибочки залишаю цілими. Так, гриби нарізав. Тепер нарізаю м'ясо. Зверніть увагу, яка в мене підчеревина. Дуже м'ясиста. Навіть тут знизу жиру мінімальна кількість, все-все біленьке, це теж м'ясо. Ось такими шматочками буду нарізати товщиною приблизно сантиметр півтора. Подивіться, яка шикарна підчеревина. Нарізану підчеревинку перекладаю в миску і нарізаю другий шматочок. Тут теж, подивіться, який шматочок ювелірний. Ну що, ми дуже швидко справилися з задачею по підготовці продуктів. Все нарізане. Зараз розпалюю вогонь, наливаю масло, розігріваю класно казан і починаю готувати. Ну що, вогонь гарно розгорівся, казан нагрівся. Зараз додаю пів літра соняшникової олії, робимо фритюр, почнемо смажити з м'яса, далі картопля, в самому кінці гриби. Закладаю підчеревину, смажимо.
А щоб м'ясо гарно та рівномірно просмажувалось, я його смажу порційно. Не закладаю все зразу, а в моєму випадку 2 кілограма поділив навпіл, по кілограму смажу окремо. Подивіться, як красиво виглядає підсмажена підчеревинка. Жиру мінімальна кількість. Так, перша партія готова. Дістаю. Ось яка красуня. І, не втрачаючи часу, закладаю другу порцію підчеревини. Під час смаження нам треба максимальна температура в казані, тому контролюємо вогонь. Ого, у мене тут ще все добре. Закладаю картоплю цілу. Так, картопелька смажиться. Зараз мені треба повернутися на хвилинку до підчеревини, хочу її посолити та додати спеції. Солимо. І в мене тут готова натуральна приправа до м'яса. Гарно перемішую. Коли вибирав картоплю на ярмарці, спеціально попросив ту, яка менше розварюється та призначена для смаження. Вона вже майже обсмажилась до необхідного стану, дістаю її. Настала черга обсмажити шампіньйони. Хочу зауважити, я їх не мив, просто почистив кондитерською щіточкою, зайвий бруд змів і все. З казана доноситься грибний аромат. Зараз нам треба посолити картоплю та додати спеції. Спочатку солимо, додаю спеції. Теж звичайні натуральні спеції для картоплі. І так, гриби смажаться не так швидко, як би нам того хотілося, не дивлячись на те, що я їх не мив. Вони все одно після того, як заклав їх в гарячу олію, віддали досить велику кількість води. Зараз вода випарувалась, цей процес зайняв десь орієнтовно 5-7 хвилин. Ще трішки чекаю і буду діставати. Ми їх не пересмажували, надали їм золоту скоринку, цього достатньо. Грибочки я тільки підсолюю, без додавання будь-яких спецій. Тепер забираю з казана зайву олію. Мені треба, щоб залишилось приблизно 100 мл.
І зараз, мої хороші, починається магія приготування казан кебаб. З самого початку в казан закладаю картоплю. Нагадую, що вогонь просто мінімальний. Розподіляємо картопельку по дну казана. Тепер на картоплю зверху викладаю грибочки. Це вже виглядає дуже красиво і смачно. І в самому кінці викладаю коронний інгредієнт нашого казан кебаб – це підчеревина. В казан зараз треба додати 200 мл води. В мисці залишилось багато спецій і смаків після м'яса. Я прямо сюди наливаю гарячу воду. І ось так збираю всі ці спеції і всі ці аромати та виливаю в казан. А зараз нам треба залишити наодинці підчеревину, грибочки та картопельку приблизно на 1 годину. За 5 хвилин мине рівно година, як готується казан кебаб. Зараз нарізаю зелень петрушки, цибульку, буду накладати і куштувати. Казан кебаб готовий. Ми психологічно підготувались до цього смаколика. Дістаю. Ви тільки подивіться, що тут робиться. Так, спочатку дістаю м'ясо. Так, тепер перемішую гарно картоплю з грибами. Ой, ви просто подивіться, як це все виглядає. У мене просто немає слів. Подивіться, яка картопля. Викладаю в центр тарілки. Грибочки, картопелька. Зараз на всю цю красу викладаю зверху цибульку, розділяючи на кружечки. Так. В кінці посипаємо петрушкою. Казан кебаб на український мотив. Куштую. Почну з картоплі. Дуже вона красиво виглядає, як запечена в печі. Це, ну, не передати словами. М'ясо буду брати руками. Подивіться, як м'ясо.
Підчеревина дуже пасує до казан кебаб. Сама по собі вона має такий яскраво виражений смак, а в цій страві з поєднанням грибочків, картоплі заходить просто на всі 100%. Тому приготуйте такий варіант казан кебаб і, як завжди, готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, ставте свої вподобайки, залишайте коментарі. До зустрічі!